Церковне питання. Команда C4 зібрала найгучніші події, пов'язані із вірою та російською пропагандою у Божих храмах. Ексклюзивний матеріал C4 «Хто підпалив церкву у Мілієве та чому селяни неохоче говорять про трагедію». Отримали роботу за результатами стажування. Як студенти чернівецьких вузів 2 місяці проходили навчання у міській раді.
Церковні скандали і переходи православних громад. Команда C4 зібрала найгучніші події, пов'язані із вірою та російською пропагандою у Божих храмах. Хресна хода, фанатичні проповіді та відверті скандали біля храмів. Після повномасштабного вторгнення Росії питання московських храмів на території України люди почали підіймати все частіше. СБУ провела десятки обшуків у соборах УПЦ МП. Там знайшли проросійську агітаційну літературу, триколори, портрети вождів та багато іншого. Відзначилась і Буковина. У церкві з скрученими куполами під час перевірки правоохоронці знайшли не лише проросійську символіку та книги з прославлянням ворожої країни. Мережею ширилося компрометуюче фото інтимного характеру архімандрита Никити та неповнолітнього хлопця. Після обшуків біля собору зібралися містяни із закликами до попів залишити будівлю. У 2023 році питання УПЦ МП почали лише загострювати. В країні приймають історичне рішення. Національний заповідник Києво-Печерська лавра забирають у Московського патріархату. Там вже встигли провести перші літургії державною українською мовою.
І нині, ці святкові дні, ми з особливим почуттям просимо Господа допомогти подолати супротивників, що принесли горе в наш дім, допомогти остаточно вигнати чужоземну навалу з української землі і завдяки перемозі правди утвердити справедливий та тривалий мир.
Утім, проблеми лишаються, зокрема на заході України. За інформацією платформи Open Data Bot, КГБшних церковних громад за 31 рік незалежності України є ще вдосталь. Нині повністю позбутися московських парафій вдалося лише на Прикарпатті. Так, в Івано-Франківську останній храм перейшов до Православної церкви України наприкінці березня. Серед лідерів переходу – Київська, Вінницька та Хмельницька області. А ось на Буковині й досі зберігається найбільша кількість храмів, що підпорядковуються Москві.
Останнім часом в УПЦ МП виникає все більше сутичок. Так у селі Задубрівка Чернівецької області московські попи не впускали відспівати тіло загиблого воїна у церкві. Знехтували навіть сльозами матері.
Пустіть до церкви дитину. Послідну дорогу він ходив, скільки років до церкви. Пустіть його до церкви. Пустіть до церкви дитину.
Це був не перший випадок в цьому селі, та він набув чимало розголосу. Після скандалу буковинці стали активніше вимагати від влади заборонити УПЦ МП в регіоні. В самих Чернівцях важливе історичне рішення депутати міської ради мають прийняти вже завтра. На прохання суспільства влада планує розірвати всі договірні відносини з храмами УПЦ МП. Щоправда, в міській раді наголошують, кардинально це проблему не вирішить.
У законний спосіб — це якщо прихожани цієї церкви збирають підписи за перехід в Православну церкву України, або ще священник сам вирішив, що, наприклад, він сьогодні з одної парафії переходить в другу. Бо це єдиний законний спосіб, який є на сьогоднішній день.
Тож ходити чи ні до московської церкви людина має вирішити сама. Влада лише підштовхує громадян повністю відмовитися від УПЦ МП. Хто з депутатів підтримає таке важливе рішення, команда C4 розповість вже у наступному випуску. Олена Крячко, Сергій Третяк. Новини Чернівців. Телеканал C4.
Наслідки пожежі у церкві УПЦ МП у Мілієве та думки односельців щодо підпалу. Ексклюзивний матеріал C4.
Спалили наш храм. Ми не знаємо, хто це зробив, та й не хочемо знати. Господь знає, і Господь сам розбереться.
На відео священник храму Іван Веренька ділиться трагедією, яка склалася з його храмом. Навіть просить грошей на відбудову. Знімальна група C4 приїхала у Мілієве. Серед гір гарної карпатської місцини напівзруйнований храм. Він фактично весь вигорів. Що тут і як сталося насправді, настоятель церкви розповідати відмовився. Навіть проходити на територію храму Божого журналістам заборонили.
Скажіть, хоч ікона збереглася? Все спалив.
Парафіянам навіть заборонили спілкуватися із журналістами.
Зараз ми біля церкви, де нещодавно сталася пожежа. Прихожани церкви прибирають і розбирають завали.
На цьому місці церкву облаштували ще у 2014 році. Тоді громада села Мілієве вирішила перейти до ПЦУ і залишитися в основному храмі. А парафіянам УПЦ МП благодійник передав це приміщення. До цього воно слугувало як кафе та готель, розповідають селяни. Днями все тут спалив монах. Він з УПЦ МП.
Та до інциденту його бачили на території української церкви.
Його десь бачили, що він ще ходив десь коло нашої церкви, його паламар підловив. Каже, що ти тут робиш? Він каже, та я шукаю, мені треба старости. А той Міша каже, то я староста, ходи зо мною.
Василь Овадюк побачив пожежу, коли правився на подвір'ї.
І все там уже щось проблиски такі, думаю, це сонце сходить, десь дим пішов такий. Ну, то й почалось. Тому пожарна приїхала, не знаю звідки.
Вогонь спалахнув і у магазині поруч. Місцеві кажуть, палій розбив вікно, відкоркував шампанське і споглядав, як горить приміщення. Правоохоронці оперативно встановили чоловіка. Ним виявився 34-річний монах, житель сусіднього села Іспас.
Ну, виявляється, що це був підпал, що цей навмисно підпалив, ну, по своїй дурній голові.
C4 стало відомо, палій раніше вже двічі притягувався до кримінальної відповідальності за умисне знищення або пошкодження майна. Та покарати його не змогли, має психічний розлад. Під час затримання після підпалу цього разу в нього виявили 3,5 тисячі гривень, які він вкрав у церкви та в магазині. А палив все, щоб приховати крадіжку, пояснює правоохоронцям. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Потрійна ДТП сталася на Буковині. У селі Мамаївці, що неподалік Чернівців, зіткнулися КАМАЗ, вантажівка та мікроавтобус. Як повідомили у прес-службі патрульної поліції Чернівецької області, є потерпілі. Житель Вижниччини сяде на лаву підсудних за незаконне зберігання зброї та набоїв. Поліцейські завершили досудове розслідування. Співробітники поліції викрили буковинця, який за місцем проживання зберігав вогнепальну зброю та патрони без відповідних дозвільних документів. Правоохоронці зібрали достатню кількість доказів вини порушника та скерували обвинувальний акт до суду.
В Україні вшановують пам'ять тисяч жертв страшної трагедії, спричиненої злочинною недбалістю радянської влади. Нині 37-ма річниця аварії, яка сталася 26 квітня на Чорнобильській атомній електростанції. Це найбільша техногенна катастрофа в історії людства, яка мала серйозні наслідки для здоров'я українців та навколишнього середовища. Понад 800 тисяч людей ризикували власним життям, щоб запобігти наслідкам аварії. У результаті десятки тисяч померли, а велика кількість ліквідаторів отримали чималі проблеми зі здоров'ям. Жителів Чорнобиля та навколишніх сіл евакуйовували, а згодом взагалі облаштували 30-кілометрову зону відчуження. Деякі українці й досі не можуть повернутися до своїх домівок. Чорнобиль – не лише велика трагедія, а й символ безмежної мужності багатьох наших земляків, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на АЕС. Любов Копоть, Євген Пасайлюк, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал C4.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 26 квітня, відбулося прощання із героями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Солдату Віталію Паращуку останню шану віддали у Чернівцях. Прощання з молодшим сержантом Анатолієм Горянчуком відбулося у містечку Кельменці. Вічна пам'ять та слава відважним героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. СБУ затримала у Києві та Одесі двох колаборанток, які ховалися від правосуддя. Серед затриманих колишня очільниця одного з відділів створеного агресором басейнового управління водних ресурсів Херсонської області. На цій посаді вона брала участь у налагодженні водопостачання для потреб окупаційних угруповань РФ, які були дислоковані на тимчасово захопленій території регіону. Перед звільненням обласного центру колаборантка втекла до Києва, де планувала загубитись серед мешканців столиці і таким чином уникнути правосуддя. Однак співробітники СБУ встановили її місцезнаходження і затримали. Ще однією поплічницею агресора виявилась мешканка Херсона, яка під час окупації міста влаштувалась до створеного загарбниками обласного пенсійного фонду. Там зловмисниця була задіяна у виконанні вказівок Москви щодо запровадження рубльової зони в регіоні. Після звільнення міста зловмисниця втекла до Одеси, де її затримали контррозвідники СБУ. Наразі обом колаборанткам повідомили про підозру.
Чернівецьким студентам вручили сертифікати про проходження стажування у міській раді. Ольга Довганюк з рук міського голови отримує сертифікат про проходження двомісячного навчання у Чернівецькій міськраді. За цей час студентка юридичного факультету спробувала себе у різних соціальних проєктах та зсередини побачила, як працює владний апарат.
Я побачила оголошення в соціальних мережах. Я проходила стажування в нашому центрі турботи та у відділі правового забезпечення Департаменту соціальної політики.
Молодь мала нагоду займатися і розвитком власних стартапів. Ольга уже реалізовує ініціативу психологічної допомоги родинам військових, які пропали безвісти.
Я особисто безмежно рада, що багато представників долучилися до нашої зустрічі, адже, на жаль, питань є багато.
Ользі та ще п'ятьом стажерам уже запропонували роботу у владних та громадських організаціях. У міській раді певнять, думки та ідеї, які пропонує молодь, неабияк потрібні.
Одного разу, коли приїхала до Львова, мене дуже вразило, що ти йдеш по міській раді, тобі назустріч, по суті, постійно йдуть молоді люди. Вони по-новому дивляться на роботу, в них немає зашкарублого підходу до діяльності органів виконавчої влади.
Подібні стажування проводять уже вдруге. Цього разу спробували себе в місцевому самоврядуванні понад півсотні студентів різних факультетів та спеціальностей.
Ті молоді люди, з якими я зустрічаюсь, будучи як декан факультету, і зустрічаюсь з молоддю як депутат Чернівецької міської ради, Вони фонтанують різними ідеями про те, як змінити наше місто на краще, але дуже часто вони кажуть, а як ми можемо донести наші думки.
У міській раді такі стажування проводитимуть двічі на рік – навесні та восени. Тому молодь ще зможе доєднатися до розвитку міста. Максим Берник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Сторічні магнолії розквітли у Чернівецькому ботанічному саду. Унікальні квіти різних кольорів та форм. Гама магнолій переважно біло-рожева із різною насиченістю.
У нас є рожеві магнолія суланжа, а є магнолія суланжа різні форми, наприклад, форма рустіка з яскравими такими бордовими пелюстками, всередині молочно-білими, теж дуже гарні квіти. У нас в ботанічному саду зростає близько 30 видів, сортів і форм магнолій. І вони цвітуть в різні строки від ранньої весни до початку літа.
Через негоду деякі квіти стали брунатно-бордовими, цвітіння покрилося коричневими плямами, а в частини дерев пуп'янки й зовсім не відкриються, зазначає науковиця. Та багато дерев все ж заквітчали ботанічний сад. Тепер цвітінням тішаться відвідувачі.
Тут дуже прекрасно і красиво. Мені подобаються магнолії, їхній зараз теперішній стан і цвітіння.
Ми прийшли з 9 класом 9 А і 8 А на цвітіння магнолій. Це найкращий період, такий екскурсійний для багатьох людей, дітей і взагалі жителів Буковини, і не тільки.
Сьогодні ми пішли на екскурсію, якраз цей заповідник, і мені дуже сподобалося, зробив багато фоток.
І додають, тут, у ботсаду, гуляючи серед заквітчених дерев, думають тільки про хороше, бо тільки із добром асоціюються квіти магнолій.
З любов'ю, з мамою, з ніжністю.
Взагалі цей цвіт магнолії з весною, з пробудженням, з надією на перемогу і на краще життя.
Цвітіння магнолій триває недовго, та найпізніший вид розпустить квіти на початку червня. Працівники ботанічного саду зауважують, відвідувачі ще матимуть час ними намилуватись. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал C4.
Негода не покидає Україну. У Карпатах продовжує вирувати справжня зима. Метеорологи попереджають про хуртовини та обмежену видимість у горах та гірських районах. Зокрема, на Буковині очікуються заморозки від 0 до 2 градусів.